Про наші кордони ми зараз поговоримо з Андрієм Демченком, це речник прикордонної служби України, який вже до нас долучився. Пане Андрію, вітаю.
Вітаю.
Давайте почнемо зі східного кордону. Ми вже трішки з вами на днях говорили про те, що, по суті, в нас там також ідуть бої, про які от ми мало знаємо через те, що це там робота ДРГ і так далі. Але наскільки дійсно реально, от так як пересічні українці собі уявляють, повністю там закрити, забетонувати кордон?
Ну, дивіться, мова йде в даному випадку власне про лінію державного кордону на тих територіях, де ворога також було відкинуто, а це і Чернігівщина, і Харківщина, і Сумщина, і загроза від Росії нікуди не зникає, навіть попри те, що це фактично не лінія, де ведуться повномасштабні бойові дії, але ворог щоденно обстрілює українські території і по Чернігівщині, і по Сумщині, і по Харківщині. Найбільше за останній час ми бачимо обстрілів припадає саме по Харківщині, але на додачу до цього ворог намагається використовувати і диверсійно-розвідувальні групи. І якщо ДРГ противника, вони такі, ну, можна сказати, більш активні на Сумському напрямку, а також на Харківщині, то звісно, що загроза від диверсантів Російської Федерації не застрахована і Чернігівщина, бо раніше, до прикладу, більш активним напрямком була саме Чернігівщина. І за останній час також було кілька спроб заходу ДРГ, також, зокрема, і по Чернігівській області. Але, звісно, ми розуміємо всю загрозу, яка йде від Росії, і щодо обстрілів, і щодо використання ДРГ, і щодо подальших можливих загроз. Бо поки триває війна, треба укріплювати всі напрямки, де ворог може бути активним. А це в тому числі і, власне, зараз лінія кордону з Російською Федерацією, це також і кордон з Білоруссю, бо, на жаль, Білорусь також є активним прибічником Російської Федерації, активно підтримує країну-агресора у війні, яку було розв'язано проти нашої держави. Але, звісно, що ситуація між кордоном з Росією і кордоном з Білоруссю, вона дещо відмінна. Якщо по кордону з Білоруссю ми можемо постійно, щоденно проводити укріплення безпосередньо як по лінії кордону, так і в прикордонні, для того, щоб укріпити нашу безпеку, то на кордоні з Російською Федерацією проводити відкрито роботи безпосередньо по лінії кордону вкрай небезпечно і складно в першу чергу через обстріли, які здійснює Росія, бо вона застосовує різноманітне озброєння, це і артилерія, і міномети, стрілецька зброя, танки, авіація. І Обстріли припадають як по лінії кордону, так і по прикордонню загалом, в тому числі і по населеним пунктам, і по місцям, де розташовані сили оборони України, це і підрозділи Державної прикордонної служби, інших складових, які також посилюють цей напрямок. Ну, але, звісно, що без діла ми не сидимо, очікуючи просто обстріли або роботу ДРГ, бо кордон укріплюється в фортифікаційному відношенні в максимальній близькості до кордону, наскільки це можливо. І це і бліндажі, і вогневі позиції, і місця укриття для особового складу, для того, щоб максимально укріпити цей напрямок, щоб наші хлопці мали всі можливості протидіяти будь-якій загрозі, яка йде або може йти з того боку.
Пане Андрію, от ви згадали там білоруський і російський кордони. Білоруський кордон, там специфіка в тому числі і те, що багато лісів, так, і менше населених пунктів. Кордон з Росією дуже багато населених пунктів безпосередньо в прикордонні, там люди мало не ходили один до одного в гості, тому що родичі жили дуже близько до кордону Росія-Україна до початку вторгнення. Наскільки, знову ж таки, от те, що, по суті, східний кордон, кордон з Росією, він настільки от заселений, настільки близько населені пункти, ускладнює якраз його укріплення і захист. І говорилося вже про те, що, можливо, варто розглядати ідею про якусь там 20-кілометрову зону, 10-кілометрову зону відселення для того, щоб сформувати лінію оборони. Сумська обласна військова адміністрація закликала евакуюватися деякі села прикордоння для того, щоб знову ж таки от убезпечити людей від обстрілів. Наскільки от ускладнюється і наскільки, знову ж таки, відселення людей, можливо, спростило би роботу і прикордонникам, і силам оборони?
Ну, зрозумієте, що є, звісно, населені пункти, які прилягають впритул до лінії кордону, але через дії країни-агресора, через обстріли, через загрозу життю, фактично вздовж лінії кордону, в максимальній близькості, ще раз треба розуміти, бо обстріли припадають і на 10-кілометрову зону. Тому поряд кордону практично немає жителів, які проживають в населених пунктах. Знову ж таки, через обстріли, через загрозу їхньому життю вони і самі виїжджають. Крім того, що обласні військово-цивільні адміністрації закликають людей, аби убезпечити своє життя, все ж таки виїжджати з населених пунктів, які є максимально наближеними до лінії кордону. Але Треба розуміти, що йде війна, і знову ж таки, ще раз наголошую, що ми не сидимо, склавши руки, а в фортифікаційному відношенні укріплюється протяжність всієї лінії кордону з Росією, яку ми зараз контролюємо. А це і Чернігівщина, і Сумщина, і Харківщина, для того, щоб і протидіяти ворожим ДРГ, щоб наші хлопці мали місця укриття, і, власне, щоб наші захисники могли протидіяти, якщо раптом відбудеться якісь відбудуться Росією більші заходи щодо вторгнення на території нашої країни повторно.
І, Андрію, ще от про західний кордон, так, про те, що відновлюють блокування Медика Шегині. Загалом, яка от ситуація з блокуванням українського кордону з кордоном з Польщею?
Ну, так, на жаль, сьогодні після 9-ї години поновилося блокування на напрямку пункту пропуску Медика, це на території Польщі, ну а з українського боку це пункт пропуску Шегині. Цей напрямок раніше був заблокований, але 24 грудня дії блокувальників припинилися, і фактично з 24 грудня по сьогоднішній день відбувалася інтенсивність руху вантажних транспортних засобів як в бік України, так і в бік Польщі. Фактично понад 500 вантажівок за добу перетинали кордон в обох напрямках. І можна сказати навіть, що більшість це напрямку України. Але сьогодні дії з блокування поновилися. Зазначали, що будуть пропускати по десь 3 вантажівки за годину, але більш предметно вже зможемо говорити трошки пізніше, коли будемо бачити аналіз тих вантажних транспортних засобів, які прибувають до України з території Польщі, і ту кількість вантажних транспортних засобів, яка запускатиме до себе, яку до себе запускатиме Польща. Ну і, звісно, які категорії товарів вони пропускатимуть або ж не пропускатимуть. Тому більш детально, звісно, трошки пізніше. Але залишаються заблокованими ще 3 напрямки. Це пункти пропуску Ягодин, Дорохуськ, Краківець, Корчова, Рава-Руська, Хребене. Станом на ранок сьогодні на цих трьох напрямках в чергах на території Польщі в бік України перебувало десь 1400 вантажівок. Навпроти Шегинь ще 800 вантажівок очікували на можливість перетину в бік України. Ну, як бачимо, що ситуація залишається непростою для руху вантажних транспортних засобів. При тому, що, до прикладу, пункт пропуску Ягодин, який є одним з таких найбільших інфраструктурних об'єктів, який свого часу був навіть перекваліфікований для того, щоб максимально забезпечувати пропуск вантажівок як в бік України, так і в бік Польщі. І раніше там кордон перетинало десь 1200-1400 вантажних транспортних засобів, то там зараз пропускають найменшу кількість вантажівок. Це може бути 70 за добу, це може бути 100, це може бути 100, 130, але фактично не більше. І зрозуміло, що це майже в 10 разів менше, ніж це було до дій з блокування.
А що із Словаччиною? Чи спокійно в нас там, чи немає знову ж таки якихось заяв про те, що ми знову вирішили, що ми теж будемо блокувати?
Ну, за останній час ми не бачили ні заяв, ні спроб блокування. Фактично і напрямок кордону з Словаччиною, і напрямок кордону з Угорщиною, Румунією. Там інтенсивність руху для вантажних транспортних засобів залишається. При тому, що навіть за останні дні ми бачимо практично зменшення черг на цих напрямках і на кордоні з, знову ж таки, Словаччиною, Угорщиною та Румунією, бо до цього водії і перевізники, шукаючи собі всі можливі альтернативні шляхи для того, щоб перетнути кордон в бік України, перекидувалися на кордон з Словаччиною, Угорщиною, Румунією. Там черги могли досягати і 500, і 800 вантажних транспортних засобів. Ну, треба розуміти, що там менша кількість пунктів пропуску, які б могли оформляти транспортні засоби вагою понад 7,5 тонн. Це по одному на кордоні з Словаччиною та Угорщиною, і також альтернативно для себе водії-перевізники обирали пункт пропуску Порубне, це на кордоні з Румунією.
Дякую, Андрію. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, і про ситуацію на східному кордоні з російськими провокаціями, ДРГ, обстрілами і так далі, про захист східного кордону, і також от про ситуацію з тим, що знову ж таки відновили блокування КПП Медика Шегині зі сторони Польщі, блокування саме для наших вантажівок, тому знову ж таки там знову збирається черга, на жаль.